Говорять Бровари.
Тихо падає сніг, стан тендітний води, в хороводах сніжинок літає, перехрестя доріг, ледь помітні сліди, нетривким забуттям закидає. Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі середа, вісімнадцяте січня. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги інформаційний випуск міськрайонних вістей. Залишайтеся з нами. одинадцятого січня у Броварах на льодовій арені торгово-розважального центру «Термінал» відбулося обласне спортивне свято «Урочиста церемонія підняття Державного прапора України та прапора Національного олімпійського комітету України, присвячені відкриттю юнацьких олімпійських ігор в австрійському місті Інсбрук. У заході взяли участь понад тисячу жителів Броварів, Броварського району та інших регіонів області. Серед почесних гостей на святі президент Національного олімпійського комітету, Герой України Сергій Бубка, радник прем'єр-міністра України Сергій Федоренко, заступник голови Київської обласної державної адміністрації Євген Головін, голова Броварської районної ради Анатолій Деменко, заступник міського голови Василь Андрєєв та видатні спортсмени Олександр Багач, Валентин Сергій Бреус, Людмила Блонська, Олександр Корчмід. Ми спілкуємося з президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою.
Програма максимум і мінімум в Інсбруці. На що ми сподіваємося?
Ну, ви знаєте, ну як програма, по-перше, це участь. А як все це буде відбуватися, дуже важко сказати, тому що, знаєте, для молодо... для нашої молоді це такий перший дуже важливий змагання. І як вони виступлять, це дуже, ну, важко сказати. Тому хотілося б побажати, щоб у них все було гаразд, щоб вони показали свої кращі результати. А який результат буде, чи це медаль, чи золота, срібна, бронзова. Хотілося, щоб все було гаразд.
Ну, взагалі, ідея юнацьких ігор – це більш для участі, а не для перемог, наскільки я знаю.
Ну, ви знаєте, в цілому, коли Міжнародний олімпійський комітет приймав рішення, в дві тисячі сьомому році було прийнято рішення на сесії Міжнародного олімпійського комітету в Гватемалі проводити юнацькі олімпійські ігри для того, щоб як можливо більше дітей залучити до занять спортом.
Це не дуже не, не, не принципово сьогодні, там, хто медаль заробив чи ні. Тому що в світі в цілому сьогодні дуже мало діти займаються спортом. Сьогодні, ви, ви знаєте, це телебачення, комп'ютери, різноманітні ігри. І дітей треба сьогодні повертати до фізичної активності, рухомості, тому що це здоров'я людей. Тому в цьому напрямку Олімпійський комітет прийняв рішення і розпочав проводити такі чудові змагання для молоді.
Продовжуємо спілкуватися з радником прем'єр-міністра України Сергієм Федоренком.
Сьогодні ми вітали е, майбутніх олімпійців, побажали їм е, великих здобутків, завоювати олімпійські медалі і повернутися з ними на батьківщину з новими рекордами, новими медалями. Дуже приємно, що це свято відбулося сьогодні по всій країні, в усіх обласних центрах. І нам дуже приємно, що свято на Київщині відбулося саме в Броварах, бо наше місто одно із самих спортивних на Київщині. Місто, яке дало і нашій країні, і світу багато олімпійських і світових рекордів, багато медалей найвищого гатунку. І сьогодні наше завдання підтримувати олімпійський рух, а його витоки знаходяться в масовому спорті, тому потрібно відродити унікальну спортивну базу Броварів, організувати на її роботу і всіляко сприяти розвитку як масового спорту, так і олімпійського.
Скажіть, будь ласка, ви сказали відродити спортивну базу. Що мається на увазі?
Бровари ще з часів Радянського Союзу мало унікальну спортивну базу. В місті знаходиться стадіон, легкоатлетичний манеж, п'ять басейнів, спортивні площадки та поля, працюють дитячо-юнацькі спортивні школи. Є багато видатних спортсменів, які сьогодні можуть слугувати прикладом, прикладом сили, мужності для молоді сьогодні. І наше завдання – молодь зорієнтувати на здоровий спосіб життя, на участь і в спорті, і в фізичній культурі, і в олімпійському русі в майбутньому. Сьогодні е, керівництво міста і я як депутат, голова партії регіонів в місті, опікуюсь проблемами спорту. Поступово ми відновлюємо, я думаю, що відновимо всю спортивну базу в місті і продовжимо ті славетні спортивні традиції Броварів, які були започатковані ще, ще за часів Радянського Союзу.
Під час свята своїми виступами глядачів порадували представники зимових видів спорту – хокей, шорт-трек, ковзани та фігурне катання.
тринадцятого січня у міському культурному центрі «Прометей» у рамках міської програми «З турботою про кожного» за підтримки міського голови Ігоря Сапожка для мешканців міста відбувся святковий концерт «Різдвяні дзвони». Привітали присутніх в залі міський голова Ігор Сапожко та радник прем'єр-міністра України Сергій Федоренко.
А так як уже новий рік вступив в свою дію, то сьогодні ми можемо проаналізувати рік, який минув. Я хотів би сказати декілька слів за дві тисячі одинадцятий рік. За останні три роки, в дві тисячі одинадцятому році ми перевиконали бюджет на сто шість відсотків, при цьому додавши собі план вісімнадцять і вісім мільйонів гривень. Це показує те, що економіка почала працювати. Можливо, не в таких темпах зростання, як хотілося, але ми бачимо приріст підприємств, ми бачимо нові робочі місця створення. І, знаєте, саме головне це те, що ми також відчули в дві тисячі одинадцятому році підтримку держави. Я поясню чому. З державного бюджету в дві тисячі одинадцятому році виділено вісімнадцять мільйонів на реконструкцію басейна Купала, три мільйони на реконструкцію вулиці Київ, дев'ятнадцять мільйонів на різницю ціні на газ. Це все-таки ті невеликі цифри, але вони сьогодні є позитивним зрушенням для нашого міста. У нас не було в дві тисячі одинадцятому році вилучень до державного бюджету, а навпаки держава надавала кошти для розвитку соціально-економічного розвитку міста.
Рік, що минув, був для нас складним. Але керівництво держави, міська влада робила все можливе, щоб зробити життя в нашому місті краще, більш комфортним для проживання людей. І дійсно нам є чим пишатися сьогодні. В цих процесах не тільки наша праця, а й праця наших шановних громадян, кожного з вас. І в нас грандіозні плани на майбутнє, в покращенню нашого міста, в його розбудові, розвитку, в покращенні всіх сфер життя. Тому ми з оптимізмом дивимося на наступивший новий рік. Від вас теж просимо терпіння, підтримки. Не все, що хочеться, можна зробити зразу одним днем, але ми віримо в те, що ті позитивні зрушення, ті тенденції, які є, ми доведемо до завершення і виконаємо перед вами всі обіцяні плани. Але сьогодні свято, і в ці дні діти поздоровляють дорослих, дорослі бачать свою майбутню зміну в щедрівках, в поздоровленнях. В народі передаються славні традиції українського фольклору. Тож я долучаюсь до поздоровлень сьогодні. Бажаю всім присутнім, щоб наступивший новий рік приніс вашій оселі достаток, здоров'я, мир та тепло.
Святкову програму для броварчан підготував творчий колектив педагогів та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Ми спілкуємося з режисером-постановником святкового дійства Ольгою Микитюк.
Ольга Сергіївна, скажіть, будь ласка, вкотре вже проводяться різдвяні дзвони? Ми знаємо, що це традиційне свято, яке годує будинок дитячої та юнацької.
Свято традиційне, вже поспіль чотири роки підряд ми проводимо це свято в рамках міської програми «З турботою про кожного». Звичайно, за підтримки нашої міської влади, міського голови Ігоря Васильовича Сапожка, депутатського корпусу, управління освіти міської ради. Хочеться сказати, що всі творчі колективи, а їх у нас дуже багато в будинку дитячо-юнацької творчості, дуже серйозно готуються до цього свята. От і сьогодні близько трьохсот чоловік були задіяні в підготовці до цього свята. Хочеться подякувати наразі батькам, які дуже багато приділяють уваги для того, щоб їхні дітки достойно вигляділи на нашій міській сцені.
Сьогодні багато нових номерів було також представлено.
Так. З'явились цікаві колективи. У нас такі дитячі колективи «Дзвіночки», ансамбль спортивного бального танцю «Елеріна» під керівництвом Ірини Бездушної. З'явилися нові солісти, життя не стоїть на місці, дітки ростуть професійно, разом з ними в пошуку постійному їх керівники. Я думаю, результат сьогодні був на цій сцені. А потім така от творча співпраця керівників усіх, художньої ради, колективу і дає от такий от результат, який ми сьогодні бачили. Я думаю, що людям сподобається.
Впродовж зустрічі звучали пісні у виконанні народного вокального колективу «Калинка» та театру народної пісні «Слов'яночка». Незабутні враження мистецтва танцю подарували учасники народного хореографічного ансамблю «Галатея», хореографічних ансамблів «Гармонія», «Каприз», «Вікторія» та «Елеріна».
Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям. Тему новорічно-різдвяних привітань продовжує солістка народного вокального ансамблю «Калинка» Дар'я Сорокіна. Новий рік!
Новий рік під новий рік, летять сніжинки на поріг, де повертаються назад, додому із чужих доріг, і з побажаннями до нас приходить новий мороз, бажання щастя і добра, всього, що й досі не збулось. Я бажання загадаю, а ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, там всі добріші люди на землі, усі землі. Я бажання загадаю, бо не знає тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, там всі добріші люди на землі, усі землі.
Новий ліфт для мешканців будинку по вулиці Незалежності два А ще зовсім недавно був з розряду віртуальної мрії. Говорять, що за майже тридцятирічну історію існування дев'ятиповерхівки він більше був в неробочому стані, аніж працював. Мешканці неодноразово порушували питання роботи ліфта в їх під'їзді, звернулися і до міського голови. Відтепер новий сучасний ліфт білоруського виробництва можна з гордістю назвати окрасою під'їзду. Така краса обійшлася комунальникам майже в триста тисяч гривень. Прокоментувати ми запросили до мікрофона начальника управління житлово-комунального господарства Костянтина Вознюка.
Будинок, який нам передала колишнє ВАТ «Бровари Сільбуд», був в такому занедбаному стані, і ліфти декілька років, ліфт цей декілька років не працював. Мер пообіцяв, що до нового року буде замінено ліфт в цьому будинку. Ну, в принципі, обіцянку виконано. Монтажні роботи були завершені до нового року, трішечки були проблеми з наладкою, але, як бачите, сьогодні ліфт працює, можна його успішно експлуатувати. Не просто було виділити ці кошти, тому що ця сума немала, двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. І навіть і по сьогоднішнім міркам значна сума, але дав доручення мер, значить, ми З підрядною організацією виконали ці роботи, депутати виділили відповідні кошти. Хочу звернутися до мешканців, що, щоб відомо було, що тариф, той, який сплачують мешканці за надання послуг по утриманню будинку, не включає до себе плату за ремонт і заміну ліфтів. Тому прохання бережно ставитися до ліфтів. Це наша з вами спільна власність, і ми повинні її берегти.
Скажіть, будь ласка, такий дорогий ліфт, він якийсь новий, сучасний чи, чи звичайний?
Це сучасний новий, новий ліфт Могилівського, виробництва Могилівського заводу «Білорусь». Він значно кращий тих ліфтів, ліфтів, які експлуатувалися і нам досталися в наслідство з радянських часів. Він тихоходний, його майже не чути, ліфт, коли працює, майже не чути, немає цього гулу, немає, ну, брязкоту залізного цього. Плавно рухається цей ліфт і сучасний, ви бачили там уже табло, яке, ну, значно інформативніше, скажімо, цей, цей ліфт. Будемо продовжувати цю роботу. Ні, взагалі термін експлуатації ліфту двадцять п'ять років. двадцять п'ять років термін експлуатації, і під час цих, цієї експлуатації проводиться тільки обслуговування ліфтів. На цей рік ми будемо цю роботу продовжувати. Депутатами виділено кошти в сумі одного мільйона гривень, так що я думаю, що ми ще в багатьох будинках проведемо поточні ремонти, а в декількох, можливо, проведемо аналогічну заміну ліфтів.
Мільйон гривень – це тільки на ліфти?
Так, тільки на ліфти. В найближчий час ми будемо проводити не заміну ліфтів, а ремонти по, за висновками експертиз. У нас є десь близько дванадцяти ліфтів по місту. Це і по Незалежності будинки, і по Короленка, і по Лагунової. Ми будемо по них робити ремонти.
Послухайте, будь ласка, оголошення. дев'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року з десятої до дванадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Головін Євген Анатолійович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість. двадцять четвертого січня дві тисячі одинадцятого року з шістнадцятої години в загальноосвітній школі номер три за адресою вулиця Леніна, вісімдесят один буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Виноградова Лариса Миколаївна. Послухайте, будь ласка, оголошення. Виконком Броварської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантної посади державного адміністратора. Вимоги. Громадяни України, освіта повна вища, вільне володіння державною мовою, стаж роботи за фахом у державній службі не менше одного року, або стаж роботи за фахом в інших сферах не менше трьох років, знання комп'ютера не нижче рівня користувача. Додаткова інформація щодо основних функціональних обов'язків, розміру та умов оплати праці надається відділом організаційної та кадрової роботи виконкому Броварської міської ради.
Заяви подавати протягом місяця з дня виходу оголошення в ефір. За адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, п'ятнадцять, кімната чотириста сімнадцять. Телефон для довідок п'ять тридцять два сорок вісім. дев'ятнадцятого січня православні святкують Водохреща. Цим святом завершується цикл новорічно-різдвяних святок. Цього дня у всіх храмах святять воду, освячують також і водойми. Вважається, що цього дня вода має цілющу силу. А відтак з кожним роком все більше бажаючих скупатися у крижаній воді, аби не хворіти протягом року. Утім, ем ен есники застерігають.
Начальник Броварського управління Семенох Микола. Шановні жителі Броварщини, святкуючи Водохреще, не забувайте про власну безпеку. Броварське управління та Головне управління М Н С України в Київській області нагадує вам про елементарні правила безпеки поблизу водних об'єктів. Не виходьте без потреби на лід, не залишайте без нагляду дітей поблизу річки чи ставка. Переконайтеся, що лід, на який ви виходите, достатньо міцний. Безпечним для одної людини вважається лід товщиною до десяти сантиметрів, а для групи людей товщина льоду має сягати за п'ятнадцять сантиметрів. Рухаючись по льоду, обходьте ділянки з кущами і травою, мерзлими гілками дерев, очеретом тощо. У разі коливань температур крига втрачає свою міцність, тому масовий вихід людей на лід стає небезпечним. Якщо у вас виникне бажання скупатися в ополонці, то купайтеся лише в спеціально призначених для цього місцях. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, адже алкоголь блокує нормальну діяльність головного мозку. Утримайтесь від купання, якщо у вас хворе серце. Пам'ятайте, що перебування в крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. При його перших ознаках – ознобі, тремтінні, синюшності шкіряних покривів, губ, болі у пальцях рук і ніг людині вже необхідно надавати допомогу. При легкому ступені переохолодження постраждалого достатньо тепло одягти, напоїти гарячим чаєм та змусити виконувати інтенсивні фізичні вправи. У разі середнього і важкого переохолодження розтерти вовняною тканиною, зробити масаж усього тіла, потім тепло одягти, укласти в ліжко. Зігрівання повинно бути поступовим, щоб не було різкого перепаду температур. Безпечних вам свят і доброго водохреща!
Справжній вчитель не той, хто вчить, а той, у кого вчаться. У броварських вчителів є чому вчитися. Мудрі, креативні, досвідчені, з сучасним підходом до подання свого предмету школярам. І не тільки своїм. Це впевнено доводили п'ять фіналістів першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять», розповідає завідуюча науково-методичним центром Любов Ярмоленко.
Цього року він проводився з номінацій «Етика», «Українська мова та література», «Біологія», англійська мова та фізична культура. Учасників заявок на участь у конкурсі до міського оргкомітету було подано сім. У фіналі приймали участь п'ять найкращих учителів з вказаних номінацій. Переможцями стали чотири із чотирьох номінацій: українська мова та література Власенко Наталія Анатоліївна, етика, вчитель другої школи, і з номінації англійська мова вчитель, молодий вчитель із спеціалізованої школи номер сім та вчитель фізичного виховання із загальноосвітньої школи номер десять. Вони будуть учасниками другого обласного етапу даного конкурсу. Сьогодні я хочу побажати цим переможцям, учасникам другого етапу, тільки перемоги.
Чим особливим є цей конкурс і скільки він уже проводиться у Броварах?
Він проводиться уже, як сьогодні ви почули, з дев'яносто п'ятого року. У нашому місті він проводиться, якщо я не помиляюсь, з дев'яносто другого року. Це один із професійних конкурсів, який дає можливість учителю, дійсно, як сьогодні висловилась одна з конкурсантів, повірити в свої сили, показати себе представникам, педагогічним працівникам і взагалі батькам, громадськості, які у нас педагоги працюють у місті, а нам є чим хвалитися.
Вчителі-учасники конкурсу переконані, що тримати аудиторію та спілкуватися з дітьми не складає ніяких труднощів, якщо...
Процик Оксана Іванівна, номер десять.
Школа? Скажіть, будь ласка, ну вас трошки всі вчителі представляли, хто англійську мову, хто етику, хто українську мову, літературу, а ви трошки так, от я вже не перший рік теж на цих конкурсах, фізкультуру. Це ваш предмет, який ви викладаєте. Які інноваційні підходи можна застосувати саме під час підготовки до цих уроків?
Ну, по-перше, потрібно пам'ятати, що рухли, рух – це сила, наше здоров'я, що ми забуваємо, що нам потрібно завжди займатися. От я рішила, вирішила представити, що не забували, що ми найкращі і що здоров'я поперш за все.
Мабуть, ваш предмет є одним саме із основних, можна навіть так сказати. Да? Скажіть, будь ласка, як взагалі враження від сьогоднішнього конкурсу? Чи важко було готуватися? І,
Хвилювалася, але сподобалося.
ну, якщо буде така можливість, будете ваші побажання?
Да, звичайно.
І взагалі б хотілося дізнатися, що потрібно. Ми вже почули, що для того, щоб завоювати аудиторію, і ви також, я знаю, що проводили в іншій школі уроки, тож, будь ласка, як, як вам вдавалося з чужими дітьми?
Дуже легко. Якщо чесно, скажу, що впевнено. Легко і впевнено. І завдяки, звичайно, дітям вони... Ми тут знаходимося, тож якби не вони, то, мабуть, вже би і не приймали участь. Так, чесно, я дуже задоволена.
По завершенню міського конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять» відбулося нагородження учасників.
дев'ятнадцятого січня православні святкують Водохреща. Цим святом завершується цикл новорічно-різдвяних святок. Цього дня у всіх храмах святять воду, освячують також і водойми. Вважається, що цього дня вода має цілющу силу. А відтак з кожним роком все більше бажаючих скупатися у крижаній воді, аби не хворіти протягом року. Утім, ем ен есники застерігають.
Начальник Броварського управління Семенох Микола. Шановні жителі Броварщини, святкуючи водохреще, не забувайте про власну безпеку. Броварське управління та Головне управління М Н С України в Київській області нагадує вам про елементарні правила безпеки поблизу водних об'єктів. Не виходьте без потреби на лід, не залишайте без нагляду дітей поблизу річки чи ставка. Переконайтеся, що лід, на який ви виходите, достатньо міцний. Безпечним для одної людини вважається лід товщиною до десяти сантиметрів, а для групи людей товщина льоду має сягати за п'ятнадцять сантиметрів. Рухаючись по льоду, обходьте ділянки з кущами і травою, мерзлими гілками дерев, очеретом тощо. У разі коливань температур крига втрачає свою міцність, тому масовий вихід людей на лід стає небезпечним. Якщо у вас виникне бажання скупатися в ополонці, то купайтеся лише в спеціально призначених для цього місцях. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, адже алкоголь блокує нормальну діяльність головного мозку. Утримайтесь від купання, якщо у вас хворе серце. Пам'ятайте, що перебування в крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. При його перших ознаках – ознобі, тремтінні, синюшності шкіряних покривів, губ, болі у пальцях рук і ніг людині вже необхідно надавати допомогу. При легкому ступені переохолодження постраждалого достатньо тепло одягти, напоїти гарячим чаєм та змусити виконувати інтенсивні фізичні вправи. У разі середнього і важкого переохолодження розтерти вовняною тканиною, зробити масаж усього тіла, потім тепло одягти, укласти в ліжко. Зігрівання повинно бути поступовим, щоб не було різкого перепаду температур. Безпечних вам свят і доброго водохреща!
Колектив медичного центру комп'ютерної діагностики сімейної, народної і нетрадиційної медицини здоров'я надав допомогу у діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителям України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інших захворювань лікують у центрі за допомогою лазерної, інформаційно-хвильової, голкорефлексотерапії, мануальної терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я як у дітей, так і дорослих.
Вартість послуг найнижча в області. Адреса Центру здоров'я – вулиця Грушевського, два, Новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок і запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири. Поступово наша передача підходить до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск новин. Ми бажаємо вам вдалого дня і хороших новин у вашій оселі. І хочемо нагадати, що завтра, дев'ятнадцятого січня, Водохреща, Йордань. З цим святом пов'язують хрещення на річці Йордані Ісуса Христа. Святять воду, вода на Йордань вважається живою. Існує повір'я, якщо на Водохреща день теплий, буде хліб темний, якщо похмуро, хліба вдосталь буде. Йде лопатий сніг на врожай. Як добре, що до нас прийшла зима, неначе зійшла з неба чарівниця, такої, як вона, більше нема, лише у неї щастя є криниця. Зима дарує тільки миті щастя, ми віримо в найбільші чудеса, і скоро закладе весна багаття, яке полине тихо в небеса. А ми не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей у радіоефірі.